Доброго дня, любі малята! Кожна держава має свою символіку. Це знак, який характеризує державу, відображає її побут, традиції, історичне минуле народу. Це своєрідна картка країни, яка підтверджує її існування. Герб – це символ влади, емблема держави, зображується на прапорах, грошових знаках, печатках, офіційних документах. дев'ятнадцятого лютого Україна святкує День Державного герба України, тризуба на синьому фоні. Пропоную сьогодні дізнатися багато цікавого про Державний герб України. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак свого роду – оберіг. У вигляді державної символіки тризуб використовувався князями часів Київської Русі, зокрема на монетах київського князя Володимира Великого. Герб – це частина корони, яку носили київські князі. Нині існує багато різноманітних гіпотез стосовно походження і значення тризуба, однак жодна з них не дає повного та вичерпного трактування. Серед версій тлумачення є, зокрема, те, що це древній релігійний знак – тризубець, підсвічник трикірій, сокіл, якір, житній колос, лук зі стрілою, триєдина жертва в ім'я перемоги життя над смертю, верхівка скіпетра візантійського або скіфського царя. Є також версія, що це знак триєдинства світу та поєднання символів поширених колись культів сонця і якоря. Автори іншої версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, чого завжди хотіли українці – жити вільно на своїй землі. Дехто намагається тлумачити тризуб як монограму, вважаючи, що слово «воля» – це перші літери імені Володимир. Є ще дуже цікаве тлумачення. У слові «воля» проглядаються початкові літери імен Володимир, Ольга та Ярослав.
На шевронах українських бійців, які захищають сьогодні нашу державу від російської агресії, знову, як і століття тому, зображено тризуб. Він об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають наш суверенітет і територіальну цілісність України. Для українців у всьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Це символ держави, що пройшов довгий і водночас трагічний шлях, з яким український народ утверджував віковічну мрію про державність, соборність і незалежність. Ну що ж, любі малята, шануймо наші державні символи, наші обереги. Ще раз зі святом Державного герба України і до зустрічі!